Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає тюльпанове дерево Ліродендрон Ауреа Маргіната Варієгата. Подивіться, яке красиве листя. Неймовірне просто. Тут, бачите, воно від самого майже щепа вийшла близько до кореня, це дуже круто. Листя красиве, незвичайне таке, дуже нарядне. Особливо, чому я люблю варігатні рослини, тому що вони гарні майже цілий рік. Але, ну, маю на увазі вегетативний. Взимку це просто палка, <laughs> гілка, ну, деревце таке. Довго він сидів у мене, просто мучився. Я, до речі, купив його за копійки, по-моєму, гривень за 800, щось такого, ну, чи за 600. Ну, коротше, мало, бо тому що такі продаються там від 3000, я бачу точно. Це було давно ще, хто зна коли. Коротше, Ауреа Маргіната Варієгата, він, цей тюльпановий красень, він, до речі, ще у нього основна форма. Його їли ще динозаври, так само, як і магнолії. Називається ліродендрон, тому що схоже на листя на ліру схоже. Ну, це взагалі круто. А потім з часом він стає більш зеленішим. Тобто він виходить тут плюс-мінус ось таким, коротше. Ну, просто що, звісно, камера робить це все більш кислотним, повірте, в житті воно менш насичено салатовий колір, більш жовтуватий. От. Непримхливий, головне сонце. Росте повільно досить, але чого ні. Скажу, що це в мене, напевне, ну так, років 4-5 точно, ось ця рослина тут в мене росте. І зовсім, по-моєму, була така, здається, вона. Ну, от бачите, повільно. Тому часу ще хватить, я його буду поступово чи чагарником робити, чи деревом, не побачу. Тут він в тіні буску трохи. У нас тут магнолія, це в мене замовлення, треба буде віддати восени. Тут у нас росте гінго Росвіта. Красавчик. Ось такий, бачите, такий ніби рибячий хвіст. Коротше, дуже класна рослина. Ліродендрон. <laughs> Ти. Я про те пам'ятаю, кожен раз, коли я приходжу, подивився, боже, яке ти гарне, яке ти гарне, і давай, забувай, що ти розказуєш. І так, я вам скажу чесно, я приходжу з роботи або ще звідкись. 4 години я сижу в саду, роздивляюсь, тут можна дивитися тисячоліттями, мільйонами років одну саму рослину, розглядаючи, де неї що виростає. А взагалі, де яка квітка, а взагалі тема шкідників, боже, я забув, треба потравити тлю, тому що... Ой, коротше, побіг. <laughs> Па-па.